Глибоке рихлення по смуговій технології обробітку ґрунту з локальним внесенням добрив. Зараз вас з цим і познайомимо. Сьогодні в нас є гарна можливість побачити в роботі глибокорозпушувач для смугового обробітку ґрунту BEDNAR TerraStrip з локальним внесенням добрив у профіль ґрунту в комбінації із бункером COMBO SYS. Смуговий обробіток має безліч переваг, одним з яких є нарізання рядків із подальшим висівом в ці рядки. Відповідно, у вас міжряддя залишається необробленим, зменшується як вітрова ерозія, так і водна ерозія. Відповідно, з локальним внесенням добрив це є також перевагою в тому, що корінь буде розвиватися безпосередньо в тому напрямку, де у нас вже закладені мінеральні добрива. TerraStrip – це глибокорозпушувач для смугового обробітку ґрунту, який побудований на основі вже давно відомого в Україні глибокорозпушувача TerraLand. Відмінністю є те, що у нас стійки рознесені на міжряддя 70, можуть бути або 75 см, або ж для обробітку цукрових буряків міжряддя 45 або 50 см. Дана модель у нас на 8 стійок, ширина захвату 5,6 метра, тобто міжряддя 70 см складає. Глибина обробітку його може бути від 20 до 55 см. Безпосередньо зараз господарство працює на глибину 32 см, а внесення локальних добрив відбувається на 10 см вище від нижнього шару, тобто на 22 см. Норма 120 кг на гектар складає. Стійка, ми бачимо, у нас Active-Mix, та сама, що й на стандартному глибокорозпушувачі, але вже має гідравлічний захист. Гідравлічний захист із зусиллям на спрацювання 1000 кг кожної стійки. Він може бути у нас із нескладною рамою, тобто транспортні габарити будуть 4 метри, або ж із складною рамою, як даний агрегат, відповідно, у нас транспортні габарити складають 3 метри. Глибина на даному агрегаті у нас регулюється гідравлічно, відповідно, передня частина агрегату у нас регулюється трьохточковою навіскою носія COMBO SYS. Бачимо, у нас показчик, щоб оператору в кабіні видно було робочу глибину. І задня частина регулюється у нас каточком, який, бачимо, у нас працює зуб в зуб для свого кращого очищення. Бачимо також бокові у нас заслони, які утримують всю оброблену масу в робочій ширині агрегату. Долота, бачимо, у нас в цій комплектації встановлені Long Life, тобто долота із наплавкою для довшого терміну експлуатації. Також вони можуть бути у нас стандартного виконання, відповідно, у нас вони тоді можуть перекидатися, бути двохсторонні. Також і крила, бачимо, у нас встановлені з наплавкою Long Life, які теж можуть бути стандартного виконання. Взагалі ширина долота у нас може бути зараз, ми бачимо, у нас 7 см, Він може бути, якщо стандартні, то це 8 або 4 см. Ну і з наплавкою бачимо 7 см. Відповідно, під ті робочі операції, під ту глибину, на яку ви потрібно. Моя рекомендація: чим глибше ви хочете працювати, тим вужчі долота мають бути. Нагадаю, бункер COMBO SYS має у нас трьохточкову навіску, на яку зараз у нас агрегатується TerraStrip. І також у нас бункер має дві камери, одна об'ємом 3000 літрів, інша об'ємом 2000 літрів. Відповідно, ви можете агрегатувати глибокорозпушувач одночасно з одним або з двома видами мінеральних добрив. Концептуально, як у нас влаштована система внесення мінеральних добрив. Бачимо, у нас стоїть вентилятор, який нагнітає у нас повітря, дві катушки, які у нас створені для того, що ми можемо вносити один або два вида добрив на різну глибину. І відповідно кожна катушка у нас дає ту чи іншу норму. Далі у нас вся маса прямує по трубопроводу, доходить до розподільчого грибка. І вже від розподільчого грибка у нас іде під кожну стійку своя трубка і з внесенням того чи іншого виду добрив. Відповідно, два дозуючих пристрої забезпечують вам можливість вже працювати по картах завдання і вносити добрива диференційовано. За рахунок того, що у нас бункер COMBO SYS двохкамерний, ви його можете використовувати не лише з глибокорозпушувачами, а також із культиваторами або із сівалками. Під дані агрегати потрібні трактори потужністю від 340 кінських сил. І так як ми розуміємо, що у нас іде нарізання смуг, то має бути трактор обладнаний навігаційним обладнанням, тому що весною вам потрібно чітко попадати в ті рядки, які нарізали ви з осені. Глибоке рихлення із одночасним внесенням добрив зараз набуває популярності, тому звертайтеся до офіційних дилерів компанії Bednar. Раді будемо співпраці.